Це теж залишки старих дач на Матросова. Зовсім вже занедбані. Подекуди повалені огорожі. Але ще тут мешкають люди, збирають свої врожаї з дерев. Ці дачі десь тут з'явились в 60-х роках. Займають зовсім таку невеличку територію. І вони виходять на вулицю Перемоги. Ну, вже бачу номер 18. А на вулиці Перемоги вже участки раніше були, але вже багато років все покинуто і занедбане. Тут іде лінія електропередач, тому забудови капітальної тут неможливо, але дачні ділянки тут існують. Ось такий цікавий момент в нашому місті є. Ну, тут зовсім вже все так покинуто. Колодязі засипані, дачі повалені, стінки також повалені. Бачите самі, в якому все стані. Але он, бачу, ростуть піхти, горіх. Так цікаво. Це теж була чиясь родинна історія. Чиясь родина тут мала землю. Вон що залишки від будинку залишились. То вже нічого цікавого немає. Сплошна свалка. Так.
Все поламано і розбито. Повертаємось назад. Поруч із цими дачами є школа, на стадіоні якої під час проведення будівельних робіт в 70-ті роки знайшли масове поховання. Це я пов'язую з тим, що на цій території в 30-ті роки існував табір для заключених робітників Дніпробуду, які відбували покарання і працювали на будівництві, які працювали на Дніпробуді. А потім після війни на цій території був табір для військовополонених. Це було так зване військове містечко на 14-му селищі. Тому те, що тут було місце поховання, досить вірогідно саме цих людей. А що стосується стройколонії, яка тут існувала в 30-ті роки, є книга німецької письменниці Єлени Кербер, видана в 32-му році в Радянському Союзі та в Німеччині. Вона присвячена перевихованню заключених в совєтських тюрмах. І там є стаття про стройколонію на Дніпробуді. Досить цікава. Рекомендую почитати. Але тут є ще ось такі цікаві будиночки на Матросова. На дачах. Забудова. Осторожно, злая собака. Ось така історія. Такі місця є в нашому місті, в Запоріжжі. Досить цікаві. Ну а тут вже дачі розвалені. Да.
Така історія, така забудова. Досить цікава. Це не Вознесенка, але теж цікава наша історія. Особливо, що стосується того, що тут колись існувала стройколонія. Ще одне залишилося ще декілька бараків, які я вам в наступному ролику зніму і покажу і розкажу. Історія наша ось така, вона досить цікава. Підписуйтесь на мій канал. Все буде добре, буде Україна!